Збройні сили України продовжують контрнаступ як мінімум на трьох напрямках і просунулися в районі Донецької та Запорізької областей. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, на кадрах за геолокацією видно, що українські сили форсували річку Мокрі Яли і наступають на окупантів в районі Бахмуту. Також аналітики спростували заяви російських військових кореспондентів про те, що ніби окупантам вдалося покращити свої позиції на Куп'янському напрямку. Провал наступу країни-агресора на цьому напрямку підтвердили у Генеральному штабі України. Російські окупанти намагалися атакувати, але зазнали поразки. Українська армія має успіхи на Херсонському напрямку. Там Збройні сили України зайняли позиції на лівому березі Дніпра. Про це заявив в інтерв'ю інтернет-видання «Обозріватель» екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко, повідомляє УНІАН. Він заявив, що, судячи з інформації з неофіційних джерел, Сили оборони України успішно форсували Дніпро і в напрямку Антонівського мосту на Олешки вже знаходяться З С У. Також, за даними західних джерел, українські захисники з'явилися в районі Голої пристані.